Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами пограємо в одну цікаву гру, яка називається «Чого не стало?». Я буду показувати вам різні фігури, різні іграшки або, може, ще щось. Ваше завдання уважно дивитися, запам'ятовувати і дати відповідь, чого не стало. Починаємо! Перед вами геометричні фігури. Трикутник, квадрат, круг. Запам'ятайте, будь ласка. А тепер скажіть мені, якої фігури не стало? Правильно, зник квадрат. Ще раз подивіться уважно. Трикутник, круг, квадрат. І зараз одна із фігур зникне. Якої фігури не стало? Правильно, це був трикутник. А зараз перед вами три кубики. Синій, зелений, червоний. Запам'ятайте, будь ласка, кольори. Кубик якого кольору зараз, можливо, пропаде? Який кубик зник? Правильно, зник зелений кубик. А ще в мене є ось такі красиві та цікаві іграшки. Ведмедик, лялька і ще один ведмедик. Запам'ятайте, будь ласка. Яка іграшка зникла? Правильно, зник ведмедик. Вам сподобалась гра? Я сподіваюсь, що ви правильно назвали зниклі предмети, тому що ви в мене найкращі, ви великі молодці. До нових зустрічей!